Столиця водних видів. Цьогоріч Дніпро приймає Кубок України з вітрильного спорту в олімпійських класах. Ці змагання вперше проводяться в акваторії з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. До цього для спортсменів водний простір був під забороною. Тож цьогорічний розіграш кубку – знакова спортивна подія. Переможці визначатимуться з-поміж найсильніших спортсменів з різних областей та міст України. Під час змагань обов'язковими будуть дотримання норм безпеки та реагування на сигнали тривоги.
Нарешті ми дочекалися, тому що це такі перші і одні з найголовніших змагань цього року. Той рік ми майже повністю пропустили. Цього року ми в новому екіпажі почали тренуватися і доволі непогано почали показувати результати у себе в місті і розуміли, що можемо йти далі в цьому екіпажі і якось потроху повертаємось в форму.
Ми в подальшому будемо розвивати ці напрямки і будемо здобувати нові перемоги не тільки на рівні України, а й на міжнародних змаганнях.